Є професій так багато, всіх і не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш бути? Тоді про деякі послухай. Якщо десь пожежа, він мить приїжджає, вогонь небезпечний водою поливає. Пожежник сміливо рятує людей, а нам варто знати номер ось цей. Як багато треба знати, скільки знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх всьому навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Всі ми маємо будинки, їх цеглинка до цеглинки будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають. Трудяться вони завзято, домівок щоб було багато. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти, ніби чарівник тоді, не кине лікар у біді. Він хвороби всі лікує, від недуг тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Може, знаєш, може, ні, та супермени є в житті, щоб в безпеці ми жили, щодня трудяться вони, від злочинців захищають, вулицю охороняють, щоб не сталось просто знай, поліцейським довіряй. Його майстернею є кухня, там він творить незабутньо, може всіх нагодувати, 100 рецептів може знати, кухар, повар, кулінар, готувати справжній дар. Всі професії прекрасні, давні є, а є сучасні. Програмістом бути круто. Добре знає він комп'ютер, може гру та сайт створити і програму розробити. Художник пензликом взмахне і в серці іскра спалахне, коли картина ця вражає. Чому так? Це ніхто не знає. Художник може малювати і те, що за вікном, і те, чого не може існувати. Картини різні є, великі і малі, незрозумілі, наче живі.
Художник точно знає, як краса насправді виглядає. Всі професії важливі, всі потрібні для людини. А які ще знаєш ти? Нумо, швидше, розкажи.